Сьогодні президент України Володимир Зеленський побував у Кривому Розі. Президент України вшанував пам'ять загиблих від російського удару балістичною ракетою четвертого квітня. Тоді жертвами атаки стали дев'ятнадцять людей, серед них дев'ять дітей. Володимир Зеленський відвідав дитячий майданчик, епіцентр удару, сорок першу гімназію, яка втратила одразу трьох учнів молодших класів. Звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників Рамштайну засідання в Брюсселі про необхідність заходів, здатних захистити життя українців у цій війні. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул на
Я хотів би подякувати передусім громадам за те,
Головне питання це, безумовно, ну, те, те, що люди
нараді президента з головами прифронтових громад області доповів про ситуацію у Кривому
за те, що підтримуєте людей, допомагаєте
Під постійними артилерійськими обстрілами, які перебувають під обстрілами дронів камікадзе, громади, які перебувають.
Розі. Серед інших важливих питань на нараді обговорювалося посилення Пе Пе О у нашому регіоні.
Головне питання це, безумовно, ну, те, те, що люди ставлять, це П П О.
На те, щоб посилити нашу країну новими технічними засобами. І тому я вам сказав, що п'ятсот сорок тут буде, і це перша черга, це система радіоелектронної боротьби, які будуть працювати.